Або Бог, або війна. Оберіть. Світ підходить до кульмінації, до апогею. Чітко про це було прописано та показано тисячі років тому. Історики, аналітики і багато хто говорить, та взагалі де Бог? Подивіться на історію людства, вона ж переповнена війнами. Так, це ще більше підтверджує Бога. Те, що було з ізраїльським народом, це повне відображення того, що буде з народом чи з державою в наш час. Сьогодні дивишся, про що люди говорять, коли скінчиться війна, чому вона не закінчується, або чому взагалі почалася війна, де Бог, чому Бог не реагує на все це. І взагалі, як вірити Богові, він колись давно був, він взагалі не реагує на цей світ. Зрозуміло, коли це говорять люди там невіруючі, дурниці всякі говорять, але коли це кажуть віруючі чи проповідники,